Вітаю! Сьогодні ми знаходимося поблизу Києва з нашим партнером Олегом.
Вітаю.
Це наш партнер з міста Києва, з компанії "Віман". Саме ця компанія і реалізувала це скління тераси і альтанки. Дуже класно виглядають. І нам Олег сьогодні розкаже більш детально про цей об'єкт.
Основна вимога замовника на цьому об'єкті була реалізувати систему якомога легшу і невагомішу, щоб вона мінімально займала місце. Для цього була запропонована відносно нова система у нас в країні – це система Sliding Next All Glass. Фішка цієї системи – це дуже невеликі розміри профілів стулок самих, невеличкий поріжок, і вона непомітна в проємі за рахунок відсутності додаткових профілів якихось.
Про цю систему можна сказати так, що це мінімум металу і максимум скла.
Да. Це насправді безрамне скління, як воно є.
Більш детальний огляд, я думаю, можна розпочати з нашої тераси приватного будинку.
Поріжок, він займає дуже небагато місця, він не заважає через нього ходити. Це була одна з вимог, щоб він був максимально непомітний. Тобто, коли ви намагаєтесь зайти в приміщення, він вам не заважає, вам не треба переступати. Один з моментів цієї системи – це дуже маленькі щітки між стулками. Ця щітка, вона займає там менше сантиметра. І в результаті, коли ми закриваємо повністю систему, ми маємо невагому систему, яку ледь, ледь помітно, що вона там є.
І вони потрібні для того, що також, щоб ізолювати приміщення від вітру, від пилу, від дощу, тобто це така герметичність.
Да.
І плюс ще захист торців.
Загартоване скло, воно дуже надійне, але воно боїться торцьового удару. Встановлюються такі додаткові елементи його захисту. На цьому об'єкті є скляна криша. Ця система доповнює скляну кришу. Виходить, що дуже світле приміщення, і ті вікна, які знаходяться всередині, вони отримують якомога більше світла, щоб дати його в дім. Таким чином ми отримали повнофункціональну терасу, яку можна використовувати майже весь рік.
Бачимо те, що тут у нас вже меблі є, особисті речі, які надійно захищені від бруду, від пилу, тому що, як ми знаємо, коли погода змінюється, піднімається вітер, то дуже швидко наноситься пил і потім потрібно прибирати завжди.
Як приклад, можна подивитися на поріг. Є волога зона чи брудна зона, умовно, де залишається пил, бруд. І є частина, яка всередині приміщення. Ми бачимо чистий стіл, чисті стільці, підлога теж чиста. Ця система, вона прибирає пил, бруд.
Якщо ми говоримо про прибирання, то декого це може не лякати. Наприклад, ну що такого прибрати свою терасу. Але хочу зазначити, то, що якщо ми говоримо про відкриту терасу, яка не засклена ніяким склінням, то тоді вам потрібно прибирати майже кожного дня.
Да, звісно, перед тим, як відпочивати, вам треба зайти, прибрати. Чи один з варіантів накрити всі меблі чохлами, але все одно між чохлами підлога, щоб комфортно там відпочивати, треба буде це все зняти, прибрати і потім сидіти. Коли у вас є тераса, ви Спочатку ви її закрили, і ви отримуєте такий контур, який дуже, ну, дуже захищений від бруду та пилу.
Зайшовши в цю терасу, засклену нашому систему, відразу помітно те, що тут набагато затишніше. Навіть коли немає сонця, просто закритися від вітру – це вже досить комфортно і класно. Тому тут комфортно було проводити час без обігрівача, без сонячних променів і так далі. Тому просто ми беремо, якщо нам холодно, закриваємо, і у нас вже немає холодного вітру. Дуже класно.
Наявність такого скляного даху, воно дає можливість отримувати максимальну кількість світла в саме приміщення. Таким чином ми отримуємо і світло в приміщення, і повністю закритий периметр на терасі. Поєднання систем такого типу, як веранда. У нас, до речі, є така система, називається веранда. От поєднання цих двох систем, вони дозволяють отримати і закриту терасу, яка має багато світла, і теж світло в нас потрапляє через звичайні вікна і двері, потрапляє додому. І за рахунок цього тут дуже комфортно і ну, класно у нас знаходитись, бо світла дуже багато. Це майже як на вулиці, тільки нема вітра.
Sliding Next – це класно, але в комбінації з верандою це іще крутіше.
100%.
Ну що, з терасою у нас зрозуміло, тераса вийшла крута. А давайте поговоримо про альтанку. Альтанка у нас точно не гірша.
Об'єктивна альтанка навіть в деяких моментах цікавіша, ми зараз про це поговоримо. Тут встановлена така ж система, як і на терасі. Ручки взяли трошки інші, але вони теж функціональні, все класно. Зверніть увагу на порог. У нас поверхня на вулиці і поверхня в самій альтанці практично на одному рівні. Таким чином, завдяки використанню нашому невисокому порогу, ми отримали так названий безпороговий простір. Ми можемо з вулиці потрапити сюди без всяких порогів практично.
Реально зручно. Я тут декілька разів уже сьогодні ходив, то прям, ну, круто.
Да, і висоти цього порогу його достатньо для гідроізоляції. Та ж система Sliding Next All Glass – це одна з найкращих, найпродуманіших систем. В обслуживанні теж дуже гарна і взагалі класна система. Ми дуже радимо. Один з моментів цієї альтанки – це тоноване скло. Треба на нього звернути увагу, воно насправді не таке просте, як здається.
Давайте відкриємо цей проєм до кінця, щоб було видніше. Те, що, здається, тут тільки два проєми з розсувними системами, їх тут три. Раз, два і оце третій.
Одна з вимог при зверненні до нас клієнта – це була задекорувати конкретно цей проєм. Запропонували використати тут не звичайне скло, а скло з тонуванням в кольорі графіт. Зараз ви бачите чому і яка була причина цього. А якщо ми цей проєм відкриємо, ми отримуємо тут паркан. І паркан <laughs> не дуже красивий. І цей паркан псує, в принципі, всю картину цієї альтанки. Як ви можете бачити, Він не дуже гарний, м'яко кажучи.
Ну, було краще, коли було закрито, як на мене.
Так. Наша система, вона дає і легкість. По-перше, це не стіна глуха. Декорує наш паркан, який нам не подобається, робить його гармонійним. От. Таким чином ми отримуємо такий результат прикольний.
І крім цього, те, що це дійсно прикольно і класно виглядає, це дуже практично, тому що ще одна сторона, яку можна відкрити в спеку, коли на вулиці дуже жарко, немає абсолютно вітру, то можна відкривати три проєми і все рівно швидко провітрити цю альтанку. Це дуже зручно.
Конкретно цей проєм, він не вибивається з загального ансамблю, тобто ми отримуємо дуже красиве приміщення. Зверніть увагу, яким чином можна використовувати колір скла для вирішення своїх задач якихось. От це яскравий приклад, як це можна використовувати.
І це ж не єдиний варіант того, як можна декорувати скло. Це ще й можна ж тонувати в бронзі, да?
Так, звісно.
Щоб було матове, здається, так?
Да. Робити хімічне травлення, піскоструй, дуже багато варіантів є використання, декорування конкретно скла. Цим можна гратися і отримувати такий прикольний результат, як тут, наприклад.
Комбінуйте системи, комбінуйте скло, і у вас буде класна тераса чи альтанка вашої мрії.
Зі сторони технолога хочу сказати, що Sliding Next Flat All Glass – це наступний крок у розвитку розсувних систем слайдингових, тому що вона на крок попереду в усіх аспектах. Вона герметичніша, вона надійніша, вона плавніше рухається, краще працюють елементи зацепу, вона панорамніша. Тому Sliding Next Flat All Glass.